Я проснулася від того, від того, від, від звуку, що, що якби десь як її з- ну, збивали, збили. Ну, я зірвалася, і тут якби все починає летіти. Вікна вилітають, двері вилітають, все. І, і діти, троє дітей неповнолітніх. І ми тих дітей всіх е, на оберемок, і, бо в нас цокольне приміщення. І ми туди по тому стеклі, те, те, те стекло, е, то казав, двері вилітають, все, все, і ми тако босими ногами по тому стеклі з тими дітьми летимо туди, якби в цокольне те приміщення.
У вас е, хтось постраждали, так?
Так, син постраждав. Е, Син десь е, роблять, е, десь в лікарні, він, не знаю, там зашивають, бо е, с- склом порізало йому так в області коліна дуже глибоко і голову розрізало.
Стала, вийшла, хотіла вийти на двір. Е, Це. Всій потолок обвалений, двері відкрити не могла. Ні, ще пішла, ще не замітила навіть, що тут лежить кусок ракети. Менший кусочок лежав, ще взяла в руки, потримала.
Яка це штука.
Ага.
Як вони там поперечки чи крокви називають. Трошки полежали з чоловіком, чоловік бігом вибіг на вулицю, подивився по кругу, нічого не горить. Ну, вроді би, все, все нормально. Я ще позвонила сусідки в місто, запиталася її, кажу, що там чула, де вибухи ці були. Бо в нас, кажу, хатою трусе. Вона каже, нічого не чула такого. Ну, добре, а мені сьогодні на зміну. Я працюю в лікарні, мені на чергування сьогодні. Чоловік пішов по хазяйству, повертає голову, а тут вже жесть терчить. Ну і він же поліз на чердак. Подивився, а там вже сонце світить через чердак. Та й все. Тебе вже поняли, що щось сталося з нами. А ми шукали, де впало. Ну, а це воняло, що впало, це железяка, вона воняла, гаряча була, і так чути було на всю вулицю.
Зранку було обстежено двадцять два пошкоджених будинка, які були пошкоджені внаслідок російської агресії. Постраждалим надана допомога, будівельні матеріали. По шести будинках відпрацювали комунальні служби, допомогли людям щодо ремонтів покриття. В основному це покриття, вікна, скло і шифер. На завтра заплановано ще ремонт трьох об'єктів. Це двох будинків і одного такої літньої кухні, можна сказати. Плануємо завтра завершити ці роботи. Там, де дуже пошкоджений будинок, потрібно ремонтувати будинок.
Таких
Там потрібно робити перекриття коло віконних откосів, ця стіна, яка від вулиці, потрібно її розбирати, укріплювати.
практично з нуля. Мгм.
Да. Там повинно, там є проводити капітальні роботи, але це більшість фахівців скажуть. Я можу сказати тільки так візуально, я не є фахівець, я не будівельник, але е, працівники, які мають відповідні фах, вони обстежили, дали заключення людям, люди зараз приймають рішення, куди вони, на що вони будуть подаватися.